Усім привіт, друзі! Весняні роботи в моєму садочку вже розпочались. Сьогодні дуже вітряно, але тепло, і саме час проводити обрізки і роботи в своєму садку. І ось я підійшла до свого трьохрічного кущика ожини. Друзі, ожина – це ягода для мене нова. І я все ніяк не могла зрозуміти, як доглядати за цією рослиною. Але, друзі, я спостерігала, як вона росла, розвивалася, давала врожай, і все зрозуміло. Принцип такий же ж точно, як в нашої звичайної малини. Але при догляді за цією рослиною, друзі, я зробила декілька помилок. І сьогодні ми будемо разом з вами виправляти. По-перше, в минулому році ще по осені я повинна була вирізати з цього куща всі сухі, хворі, зайві і відплодоносивші гілочки. Але я цього не зробила. Тому в цьому році предстоїть дуже багато роботи. З чого ми почнемо? Звичайно, друзі, саме перше, що потрібно зробити, це видалити ті пагони, які в минулому році давали нам врожай. Нам треба відрізнити пагони, ті, що плодоносили в минулому році, і ті пагони, які будуть давати врожай нам в цьому році. Їх відрізнити дуже просто. Оце ось іде молодий пагон. Тут кожна бруньочка ще не прокинулася. Цей пагін дуже довгий, довгий. Дивіться, аж куди він, 5-6 метрів. Це пагон, який буде плодоносити, давати нам врожай в цьому році. Ось, друзі, старий пагон. На ньому багато суцвіття, ягідки засохлі. Цей пагін обов'язково прибираємо. Молоді пагони зеленого кольору, світлого, старі пагони червоного, темного кольору. Дивіться, як добре вони відрізняються. Нічого сложного. Ось оцей ось пагін ми прибираємо. Це старий пагін. Ми його повністю прибираємо. Приберемо оці всі сіточки. Цей кущик я все літо поливала. І щоб курочки тут не греблися, я прикрила сіточками. О, а тут солдатики ховаються від холода. Гріються.
Так, сіточки прибрали. І зараз почнемо нашу з вами обрізку. Старі гілочки, ті, що в минулому році відплодоносили, прибираємо їх в три етапи новим секатором. Так, гілочки прибираємо в три етапи, щоб нам легше було вирізати. Все, що плодоносило в минулому році, ми прибираємо з вами, друзі. Це повинні ми були зробити ще в минулому році. Так. Оце інструмент, друзі. Раз, два і готово. Так, єсть. Продовжуємо далі видаляти гілочки. Оця гілочка з ягідками, також її прибираю. Так, все, що тонке, друзі, також убираю. Це також гілка давала нам врожай в минулому році. Так. Це нам все не потрібно. Залишаємо тільки молоді пагони, які будуть давати нам врожай в цьому році. Так, і зараз подивимося, що в нас залишиться, друзі. Це все прибираємо, почистимо. Оце тут потрібна пилочка. Яка добра ножовочка. Так, друзі, що ще тут? Це також з ягідками сухі суцвіття. Ця гілка нам не потрібна. Намагаємося обрізати, щоб не залишалися пеньочки. В рівні з землею треба обрізати ожину, щоб не заводилися там шкіднички і не травмували наш кущик ожини. Це, друзі, безшипна ожина зі смаком ананаса. Отакі крупнючі ягоди. Я вам залишу ссылочку в коментарі, коментар закріплю, подивитися влітку, які були великі смачні ягоди на цьому кущику ожини.
Але так як я неправильно доглядала за ним, подивимося, що буде в цьому році. Що я своєчасно не обрізала цей кущ і не почистила його. Друзі, ті пагони, які відплодоносили, їх обов'язково треба відразу відрізати, вирізати, щоб всі поживні речовини йшли тільки до молодих пагонів, які будуть давати ягодки нам на слідуючий рік. От. Тому, друзі, подивимося, що буде в цьому році, які будуть ягодки, крупні чи мілкі. Так, продовжуємо чистити. Так, залишилось у нас раз, два, три, чотири. А ми майже все і вирізали. Зараз подивлюсь стану. Так, літає, <laughs> все літає. Так, ну що, друзі, ось ще одна гілочка. Будемо дивитися, що в нас залишилося. Так, зараз оце все пообламуємо. Подивіться на цей молодий трьохрічний кущ ожинки. Брунючки живі, живі, зелені. Так, треба обрізати, тому що ці пагони витягнулися десь 5-6 метрів. Дивіться, ось пішов він вгору і ось аж закінчується. В інтернеті дивилася, що бажано обрізати, залишати молоді пагони не більше 2 метрів. У мене шпалера десь метр 70. От по шпалеру я й обріжу ці гілки. В минулому році 3 пагона було, а в цьому 4 залишилось молодих. І ще, друзі, ось оці отводки. Ці гілочки бокові з головних пагонів прибирати не потрібно. Їх залишаєш, але трішечки підрізаєш. Зараз підріжемо. Так, бокові гілочки також підрізаємо. Так. Грязно.
Так, друзі. Так, друзі, треба взяти мотузку і трішки закріпити ці пагони молоді. Оці, друзі, пагони нам дадуть врожай в цьому році. Наступного разу обріжемо мою звичайну малину, ще малину мого дитинства. Обрізати тут нічого, але в цьому році я хочу зробити її трішечки покоротше, тому що літом тут величезні зарослі, ягоди неможливо збирати, вони на величезній висоті. В цьому році десь метр 30, метр 20 буду залишати, але не дуже низько, тому що тут гуляють курочки і, звичайно, всі ягодки вони дістануть, якщо будуть низько. Кури, друзі, дуже добре пригають. <laughs> Так, за малинкою доглядала я правильно. В минулому році я все почистила, видалила зайві кущі, прибрала всі сухі гілочки, хворі, тонкі, зайві. В цьому році залишиться тільки підрізати, щоб вона була коротша, всі бокові брунички прокинулися, відросли молоденькі пагони, на яких будуть ягідки. Але, друзі, це вже в слідуючий раз. Чому? Я б і зараз це зробила, але там наскільки мокро, там просто не пройдеш. Там можна втопитися. Он, поки ожину обрізала, друзі, це неймовірно. Такої грязюки намісила. Дуже грязно. Намісила грязі. Он, сліди, втопилася. Сліди потопаючих. <laughs> Ці всі сухі гілочки, друзі, я обірву. Тут трималися листочки. На кожному листочку є брунечка. Брунька ця відросте в 30-40 см. І на ці гілочки будуть ягідки. Дуже надіюся, що ягідки буде. Неправильно я доглядала за цим кущиком ожини. Так, ну а малинка, друзі, ну тут не підійдеш. Тут дуже мокро і по самі щиколотки топися. Он де вгорі аж закінчується моя малина. Розмір від землі до верха, ну точно 3 метри. Ну, 3 метри, і представте, яка вона буде. Залишала я завжди по цю опору на заборі, підрізала гілочку, прив'язувала, але потім відростали такі зарослі дуже високо, що ягоди незручно збирати. В цьому році я хочу набагато нижче обрізати, ну, як Я думаю, все в нас вийде підв'язати, щоб не було таких зарослів. Так, друзі, гарного вам настрою, гарних рослинок, міцних, здорових, ну і добрих літніх врожаїв. Пока-пока, мої рідненькі. Пока, друзі.